Привіт, народ! В Стрию забираємо. Це Volvo сім тисяч, досить цікава машинка у нас. Покажу вам на шкірі це де перший, але досить в гарному стані з гарним пробігом. Адекватний, чистий десятий рік, то не підігріву сідух немає. До речі, в хлопчини подвір'ї досить багато машин, і це на продажі. Жук. шість бензинка на варіаторі, бачу, такий продається. Я його за нього питав, я думаю, що може він на механічній коробці. Мене питали за таке авто. Ось така машинка в гарному червоному кольорі. По грошах не знаю, йдемо трохи прогуляємося. Ось якийсь ланцер. Продається старий, старіший ланцер. Вони в середньому ціняться в районі, думаю, від чотирьох. А, до речі, на автоматі. Бюджетна тачка на автоматі. Цікаво було подивитися. Ось цікавий такий ланцер. Йдемо далі. Хлопчина каже, що Корса п'ятдесят пробігу. Вже паралельно продивлюся, що тут робиться. Трішки я снігу насипав. До речі, теж на автоматі. До речі, в досить гарному стані машинка. п'ятдесят пробігу. Цікавий варіант. Вже пройдуся, що є на подвір'ї, що продається. В Стрию, до речі, таких площадок під хатою, де по десять-п'ятнадцять машин є дуже багато. Кажуть, що тут в кожній другій хаті живе гонщик. Ось така Корса. Так, тут такий гольфець є. Сиренький. Пройдемося, я чисто покажу, що з пригонки тут продається. До речі, досить в гарному стані він. Сідуху зі снігом. сто вісімдесят три пробігу заявленого. На механічній коробці, на клімі, на підігрівах сідух. Такий досить цікавий гольфець. Може, хто шукає собі гольфа під дупу. До речі, зі вставками. Комплектація досить жирна. Досить жирна, як на гольф. Універсал. А рік це в нас чотирнадцятий або п'ятнадцятий. Бачу, лансера ми дивилися. Пижик п'ять тисяч восьмий стоїть. Продивимося паралельно. Це у нас п'ятнадцятий рік. Свіженький. Досить в гарному стані. На автоматі, на панорамі. По цінах народ не знає, не питається. Тільки поки що хочу познімати, що продається. Так, до речі, Берлінго партнер. Може, хтось шукає пиріжки. Так, Берлінго партнер, партнер закритий. І Колеос стоїть два літра на автоматі. Стоїть Колеос. Продивимось.
Цікаво. До речі, на шкірі гарна комплектація досить. Вставка така цікава під кістку. Автомат. Народ, до речі, якщо комусь потрібно підібрати авто чи перевірити, телефонуйте. Дуже часто знаходимо машинки, яких в інтернеті немає. Ось так. На панорамі, до речі, ось такі машинки продаються в Стрию. Все. Ми приїжджали дивитися V п'ятдесят, ми її забираємо. Все, всім гарного дня, народ. Телефонуйте, номер шанси профілю.